Річка Південний Буг в районі Старокостянтинівського мосту. Плесо всіяно дрібною та великою рибою. На березі чути сморід.
Три щуки, два величезних коропа, чи білий амур, я не знаю, що це таке.
Комунальники на човні збирають рибу садком. Риба могла загинути через брак кисню, припускає громадський активіст Віктор Карван.
Тут дуже впав рівень кисню. Рівень кисню, тому що немає протоку. Крім того, додаються всі ці фекальні стоки, які є на частному секторі у середмісті. Вчора комісія, створена міською радою, перевіряла Держпродспоживслужба, міряли кисень один і шість, при нормі як мінімум три-чотири.
Малий вміст кисню через застій води у руслі, який утворюється через недотримання режимів роботи водосховищ вище за течією, певен Віктор Карван.
Немає нормальних режимів роботи, які виписуються відповідними структурами на кожне водосховище. Це Малашівецьке, Мар'янівське водосховище і вище туди є. Немає протока води. А мали би хтось контролювати його, режим роботи, пропускати екологічний проход води, щоб не було такої катастрофи.
Це питання тягнеться роками, каже Віктор Карван. Частково підвищити вміст кисню в річці могли б штучні каскади.
Візьмемо любу гірську річку, через перекати йде вода. Тут нічого немає такого. Можна створити штучні перекати, і вода потихеньку буде собі набиратися свого кисню. Декілька таких перекатів, а не робити греблю. Навести лад, в першу чергу, так само з режимами роботи водосховищ. Бо ін, до іншого у нас не, не, не дійдуть руки поки що, бо коштів немає. Це таке, що не потребує великих капіталовкладень.
Наразі Хмельницька міська рада створила спеціальну комісію, яка має дослідити, яка причина масового мору риби.